Вітаю вас, малята! Прослухайте, будь ласка, цікавий віршик, який називається «Ой, котику, коточку». Ой, котику, коточку, почекай, грайся в нашому садочку, не тікай. Може, ти відбився від дому, розкажи. Молока тобі дамо ми, не біжи. Молока дали коточку, став він пить. Котик в нашому садочку буде жить. Ось такий віршик, малята, про котика. Скажіть, будь ласка, що дітки запропонували котику? Так, гратися в садочку. Як ви вважаєте, дітки, чому котик прибіг до малят? Мабуть, котик загубився, заблукав, так, малята? А як діти допомогли котику? Так, вони дали йому попити молочка. А як ви вважаєте, чи гарно вчинили дітки? Так, вони дуже добрі та допомогли котику. Дітки, ми теж повинні добре ставитись до безпритульних собачок та котів, підгодовувати їх, допомагати їм. Бо вони не можуть попіклуватися про себе самі. Тож, сподіваюсь, вам сподобався віршик про котика і ви зрозуміли, як можна допомогти безпритульним тваринам, просто погодувавши їх. До побачення, дітки!